В Польщі підтримка до України на високому рівні, але, на жаль, не все так добре. У Польщі не бракує ксенофобів. До речі, не тільки тут їх зустрінете, таких людей багато і в інших країнах. Але той випадок, про який вам розкажемо, жахливий, бо жертвами національної ворожнечі та прямої агресії стали діти. У Слупську, що розташований на півночі Польщі, школяри та вчитель знущалися над українськими дітьми. Про це будемо говорити з нашими гостями, польським юристом, яким допомагає українцям, Давідом Дехнертом та польським журналістом, екс-головою редактора виборчої газети, засновником видання «Сестри» Єжи Вуйціком. Панове, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Dzień dobry.
Я передусім хочу поставити питання Давіду, але хочу подякувати, пане Давіде, за вашу таку активну позицію стосовно захисту українців і прав українців у Польщі. Ну і давайте поговоримо про, власне, цей випадок, який стався у Слупську. Як діяти в таких діях, в таких випадках, особливо коли поліція не приймає заяви від потерпілих?
To znaczy tak, przede wszystkim musimy stanowczo prosić o to, żeby przyjęto nasze zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
Передусім, ми маємо чітко просити, щоб вони попросили, щоб вони прийняли нашу заяву.
To jest podstawowy tak naprawdę obowiązek policji i nie ma żadnych przyczyn, które by to uniemożliwiały, ponieważ to nie policjant decyduje, czy coś jest przestępstwem, czy nie, tylko ewentualnie w późniejszych czynnościach decyduje o tym inny organ, taki jak prokurator.
І це така базова, базовий обов'язок поліції, і взагалі немає жодної причини, яка б могла це якось цьому перешкоджати. Це не поліцейський вирішує, чи це злочин, чи ні, а вже пізніше інший орган буде вирішувати, тобто прокурор.
I przede wszystkim należy bardzo prosić o to, ażeby przyjęto to zgłoszenie.
І передусім треба просити дуже про те, щоб вони прийняли цю інформацію.
Jeżeli nie chcą tego zrobić, bo tak czasami jest, to trzeba wnosić o to, ażeby wnieść skargę do protokołu.
Якщо вони цього не хочуть цього зробити, так часто буває, треба тоді писати скаргу до протоколу.
My jako obywatele bądź nieobywatele mamy do tego prawo, aby wnieść w trybie administracyjnym ustnie natychmiast skargę do protokołu i wtedy taką skargę wnosimy na policji.
І ми, як громадяни, маємо на це право, щоб у адміністративному порядку внести адміністративну скаргу. Ми це робимо в поліції, але в мене не було ще такої ситуації, щоб не прийняли цієї заяви про злочин.
Natomiast nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby kiedykolwiek już odmówiono wtedy przyjęcia zgłoszenia przestępstwa.
Пане Давіде, а скільки таких випадків, бо я бачу, що ви слідкуєте за цим уважно, ви помітили за останній час у Польщі?
To znaczy tutaj akurat w Słupsku mieliśmy zdarzenie, które miało tak naprawdę dwa oblicza.
Тут, в Слупську, в нас була ситуація, яка мала якби дві такі сторони.
Pierwsze oblicze widzieliśmy tutaj w szkole, czyli ten, tą taką dyskryminację ucznia przez nauczyciela.
Перша сторона то це в школі. І це така дискримінація учня вчителем.
Takie Zdarzają się również, zwracają się do mnie osoby, które są pokrzywdzone tego typu, typu zdarzeniami.
Такі ситуації бувають. До мене звертаються особи, які є скривджені в таких ситуаціях, але найчастіше ці справи, вони вирішуються в адміністративному порядку, тобто є скарга до директора, до цього керівництва з освіти, і, але немає доказів на це, бо учні не записують цих ситуацій на відео і,
Natomiast najczęściej te sprawy idą w takim, można powiedzieć, trybie administracyjnym, tak? Czyli jest skarga do dyrektora, do kuratorów oświaty. Bardzo często nie mamy dowodów na to, bo uczniowie nie nagrywają tych sytuacji, bo inni nauczyciele są gdzieś, no, nie przekazują po prostu takich samych informacji, tak?
і просто не передають таких самих, такої самої інформації, і, і тоді десь ця справа затихає.
I generalnie sprawa jest uciszona. Natomiast jeśli chodzi o tą drugą sytuację, którą mieliśmy przed szkołą, a która miała związek tak naprawdę z tym, co się stało, no to takich sytuacji mam coraz więcej niestety.
І якщо йдеться про другу ситуацію, яка в нас була тут біля школи, яка була пов'язана з тим, що відбувалося, то до таких ситуацій тільки є більше і більше.
Takich ludzi do mnie się zgłasza bardzo dużo, którzy w jakiś sposób zostali zaatakowani na tle narodowościowym.
До мене дуже багато людей звертається, бо були, бо зазнали, бо зазнали атаки через,
Czy to w środkach komunikacji miejskiej, czy to gdzieś na ulicy, czy też nawet w najbliższym sąsiedztwie, tak?
через свою національність, чи це десь було у громадському транспорті, транспорті чи серед сусідів.
I co, co można powiedzieć, co miesiąc widzę wzrost tego typu zachowań.
І щомісяця я бачу тільки зростання кількості такої поведінки.
Jest to wprost proporcjonalne do tego, co obserwujemy na przykład w, o, w mediach, w przekazach medialnych antyukraińskich, tak?
Це пропорційно відповідає тому, що ми спостерігаємо у ЗМІ, у, у засобах масової інформації таких антиукраїнських.
E, także no, jest tego coraz więcej. Ja jako fundacja prowadzę około e, dwudziestu pięciu tego typu spraw.
Я як фонд веду до двадцять п'ять таких справ, і як юрист, як контора в нас є ще більше.
Jako, jako prawnik, jako kancelaria jeszcze więcej mamy tego typu spraw. Jako fundacja zajmuję się pomocą tym osobom, których nie stać po prostu na taką profesjonalną pomoc prawną, a, a jako kancelaria no, zwracają się do mnie inne osoby.
Ми маємо ще більше таких справ. І ми як фонд, ми допомагаємо таким людям, які не мають коштів. І до мене в мою канцелярію повертаються також, звертаються інші люди.
Пане Єжи, питання до вас. Я скажу так, коли я чую такі справи, мені так прикро і соромно, хоча я не маю з ними нічого спільного, тому що Польща – це моя батьківщина. І я представник польського народу. Мені дуже соромно тоді. Але не все так погано. Ну, ну, хочеться запитати, або теж показати українцям, нашим братам і сестрам, що серед нашого суспільства є багато таких людей, як ви, як я, як е, пан Давід Дехнерт.
Ja mogę, chciałbym powiedzieć w swoim imieniu, że po pierwsze przepraszam tych chłopców, jeśli nikt ich jeszcze nie przeprosił za to, ich rodziców, że takie draństwo ich spotkało.
Я б хотів сказати від свого імені, що передусім я б хотів, я б хотів вибачитися перед тими хлопцями і перед їхніми батьками і за те, що з ними таке сталося.
No niestety Polacy nie są aniołami i bycie, jak ten nauczyciel, nauczyciel powiedział w klasie, że on im pokaże, jak to, jak być Polakiem.
І поляки, вони не є святими. І так як цей вчитель сказав в класі, що він їм покаже, як це бути поляком, як бути поляком.
A to ja do tego pana mówię, który ma siedemdziesiąt lat i czas, żeby jednak trochę rozumu nabrał i przyzwoitości, że za takich Polaków to ja dziękuję i z takimi Polakami i Polkami nie mam, nie chcę mieć nic wspólnego.
І я говорю це йому, що вже йому сімдесят років, вже цей час був, що він міг стати розумним. Я таких поляків не хочу. І я з такими поляками і польками не хочу мати нічого спільного.
Bycie Polakiem czy Ukraińcem to przede wszystkim bycie
що бути поляком чи українцем – це треба бути людиною для іншої людини, а не такою, а не таким кимось поганим, хто використовує свою позицію і просто, і просто хоче зашкодити якось слабшим людям, які в дуже складній ситуації.
Człowiekiem dla innego człowieka, a nie draniem, który no, wykorzystuje swoją pozycję, niszczy słabszych i to jeszcze dzieci uchodźców, które są z definicji psychicznie trudniejszej sytuacji. To jest po prostu haniebne i bardzo mi za to wstyd, także jeszcze raz przepraszam.
Це просто ганебно. І мені дуже соромно і дуже перепрошую за це.
Natomiast tutaj pan mecenas mówi, że takich zgłoszeń ma sam takich spraw dwadzieścia, znaczy ponad dwadzieścia, pewnie jest ich dużo więcej, bo ludzie często nie zgłaszają.
І тут, і тут і згадує, згадує пан юрист, що є дуже багато таких справ, але є їх навіть ще більше, бо люди не звертаються з цим.
Ale i to wszystko jest prawda i to też nie za każdym razem staram się i nasza redakcja i z różni, różni, różni znajomi mi Polacy i Polki reagować na to i w mediach społecznościowych, i też w przestrzeni takiej fizycznej na ulicy.
І я намагаюся, так разом моя редакція, і ми, поляки, намагаємося по-різному на це, по якось, якийсь спосіб на це реагувати. Особливо ми маємо реагувати, коли ми є у, десь у публічному просторі.
Dlaczego ja bym chciał jednak powiedzieć, że w tym wszystkim widzę nawet w tej sytuacji sporo dobrego.
І передусім я бачу, бачу багато доброго також, чого відбувається, навіть не дивлячись на те, що відбувається, що система не є ідеальною, якщо йдеться про школу, про поліцію, ми показуємо, що люди, ці жертви, ці потерпілі, вони не є безборон, що вони не є безборонними, а ці винуватці, вони безкарно, безкарно цього, з цього не вийдуть, без покарання.
No bo, po, znaczy pomimo tych niedociągnięć systemu, szkoły, administracji, policji, to jednak każda taka sytuacja pokazuje nam, że nam też Polakom uświadamia, że ludzie, ofiary nie, nie są, ofiary nie są bezbronne, nie mogą, a sprawcy nie mogą być bezkarni. To od nas wszystkich prawo musi działać, ale my też jako ludzie zwyczajni. Zresztą tutaj pan mecenas i jego fundacja no tak zadziałała, że wszystkie polskie media tym się zajęły, prawda?
І тут, і тут бачимо, що наш юрист, він показує, він показує, що це тим займається, але йдеться про те, що є серед нас і такі підлі, і злі люди.
Tą, tą sprawą. E, także to nie jesteśmy ani tacy dobrzy, ani tacy źli, a za to, że bywamy podli i, i źli, to ja już przeprosiłem i jeszcze raz przepraszam, tego nigdy dodać takiej sytuacji.
Я вибачаюсь, вибачаюсь за це,
Natomiast jeśli mogę jeszcze słowo, e, to nam
Пане Єжи,
що взагалі така є ситуація.
czeka e, to dobre, które...
пане Єжи, пан Давід говорив про те, що збільшення цих випадків пов'язано якраз з тим, що з'являється така антиукраїнська риторика в польських ЗМІ. І ми розуміємо, що російська пропаганда сильно тут підігріває ці настрої. Наскільки ви відчуваєте це як журналіст, вплив оцих антиукраїнської риторики, антиукраїнських настроїв, власне, на поведінку і на ставлення поляків до українців? І чи справді е, ця риторика може спровокувати такі випадки, як у Слупську?
Oczywiście, że może sprowokować, jak widać prowokuje, bo to się, te, ta retoryka się przenosi z przestrzeni tej wirtualnej do, na ulicę, wchodzi do klas, na ulicę.
Так, звичайно, вона може. І, як ми бачимо, такі ситуації відбуваються. Ця риторика, вона переноситься з віртуального простору на вулицю, тут до класу.
Ale powiem coś, co będzie niewygodne, że nie da się tych zachowań usprawiedliwić tylko i wyłącznie, czy nawet głównie rosyjską propagandą, bo ta rosyjska propaganda pada na podatny grunt, prawda?
І скажу щось таке, про таке незручне. І не можна якось виправдати таку поведінку лише російською пропагандою. Бо ця е, російська пропаганда, вона падає на такий ґрунт, який це вбирає.
Bo jakoś na państwa zachowanie rosyjska propaganda czy antyukraińska nie wpływa, prawda?
І вона сама в собі, тільки, тільки вона собі не на це так не впливає.
No to jesteśmy za to odpowiedzialni, to co przyjmujemy do naszej głowy, czy w internecie, czy w mediach społecznościowych, gdziekolwiek i co, co, w co to zamieniamy, w jaką postawę.
Ми відпов-, ми відповідальні за те, що ми приймаємо, яку інформацію ми приймаємо і яке ставлення в нас далі появляється.
Także to wszystko jest bardzo niepokojące, bardzo niepokojące, to jest skandaliczne wręcz.
І це викликає такий неспокій.
Ale jeszcze powiem jedną rzecz, bo, bo, bo Niestety media, sam je tworzę, też wykoślawiają obraz sytuacji.
І, і І, і ще одна річ. Ці засоби масової інформації, вони трошки інакше показують цю інформацію.
Ostatni trzy dni temu był raport Narodowego Banku Polskiego pokazujący naprawdę na czterech tysiącach an, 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 ankiet, spotkań z Ukraińcami w Polsce, bo żyjemy razem, no nie wiem, półtora miliona Ukraińców czy ukraińskich uchodźców jest, mieszka w Polsce.
Національний польський банк звітував, звітував підсумки чотирьох тисяч анкет. Ми, нас тут є півтора мільйона українських біженців в Польщі, і більшість
Większość, ja nie mówię, większość y, y, tych relacji jest normalna, jest pozytywna.
Більшість цих відносин, вони нормальні, вони досить таки позитивні.
Y, to tam są wspaniałe, naprawdę zachęcam wszystkich do sięgnięcia tego raportu.
Ми бачимо навіть такі чудові,
Nie pracuję w N B P, bo pokazuje, jak wygląda ta przeciętna realność między nami i, on, i my sobie razem dajemy radę.
і навіть такі чудові відносини, поки я хоч не працюю в Національному польському банку, але рекомендую вам побачити. І цей звіт показує, як виглядає ситуація, що ми якось справляємося, і що ситуація кращою, ніж того би хотіла російська пропаганда.
Bardziej niż, niż chciałaby tego rosyjska propaganda. Ja nawet napisałem tytuł, tekst o tym do S E S i do N B U A, że to jest raport, który się na, na pewno nie, nie spodoba w Moskwie,
Я навіть написав про це текст. Я звернувся до я, я звернувся з цією інформацією в сестрах і, і звернувся до цього до Національного банку польського, що Росії це не сподобається.
bo mówi dużo dobrego o tych relacjach ukraińsko-polskich. To nie jest propaganda, bo to są fakty, no, badania socjologiczne i tak dalej.
І тут це були соціологічні дослідження.
To nie zmniejsza faktu, że na każde takie draństwo, taką łobuzerię, zwyczajne, zwyczajną podłość, trzeba reagować, my obywatele i państwo, media i tak dalej, i tak dalej.
І це, і це не зменшує, не зменшує цього, якби не робить менш важливим того, того факту, що ми маємо, тих фактів, що ми маємо реагувати на таку невідповідну поведінку.
I tego dobrze państwo to podejmujecie, bo tego nigdy jest dość.
І цього ніколи, такого, таких добрих, доброї поведінки не буде ніколи достатньо.
Дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Давід Дехнерт, польський юрист, а також Єжи Вуйчик, засновник видання «Сестри», були гостями «Українського фокусу».